Перше, записка. Сховок на даху ка пе пе. Переписка про поділ хабара. Ні, це не то. Тоже не то. Тобто нам просто дали інформацію про те, що тут у нас є сховок певний. Ух ти, у мене їх уже два. Свіжий сховок і сховок на даху ка пе пе. Усе йде як треба. Якщо сержант не помітить, нічого не пускав. Чесне слово. І паркан підлатаємо, і до журналу занесемо до звітів. Тільки з даху треба потім добро переховати. Ще радіації нахапається. Хм. У мене таке відчуття, як тільки що був грім або викид. Блін, фігня якась. Так, в цілому. Записку можемо знайти ось тут на ка пе пе.